Ще тиждень тому в тих посадках собирав гриби. Сьогодні прийшов, думаю, йду подивлюсь, а тут вийшла річка з берегів. Це не водосховище ніяке, тут просто було поле. Тут кілометр звідси туди далі є річка. Вона в ширину десь метрів 15-20, глибина 2-3 метри. Свій початок вона бере з гір. Були пару днів дощі, от вона і розлилась на поля. Це тут поля такі. Тут збирали люди гриби. Тут дорогу як вимиває. З цього боку вона перетікає на другий. Тут такий. Річка Латориця називається. Були великі дощі, і вона вийшла з берегів. Це, ну, це поля просто, це не озеро якесь, ні водохранилище. Там видно, це все вийшло на поля. Тут влітку корови пасуться. Це все вийшло на поля. Коли дуже великий рівень води, то перетікає навіть через дорогу. Кожен рік вимиває тут дорогу. Це типу тут дорога йшла. Ой, які мишки бігають. Дорога, бачите, як залило. Тут десь рівень води метра півтори. Ще тиждень тому я цією дорогою їздив по гриби. Повністю залило. Тут взагалі вимило. Там велосипед. Тут машини їздять. Це буквально пару днів пройшло. Я тут був тиждень тому останній раз. Тут ще було поле, можна було собирати гриби. Зараз все залито. На полі десь рівень води 1,5 метри.